На Рівненщині презентували результати проєкту «Розвиток органічного ягідництва в територіальних громадах», який підтримав Державний секретаріат з економічних питань Швейцарської конфедерації. Завдяки проєкту рівненські фермери змогли удосконалити свої знання, вміння, отримали дорожню карту органічного ягідництва. Органічне землеробство – це сертифікована сільськогосподарська продукція, вирощена без синтетичних засобів захисту та добрив. Така продукція екологічно чиста і попит на неї на світових ринках постійно зростає. За словами партнерів зі Швейцарії, Україна має перспективи в розвитку цієї галузі сільського господарства.
Ukraine is a land
Україна має дуже гарні перспективи аграрного розвитку, тому що ви маєте все для цього необхідне. У вас є найкращі чорноземи в світі. Загалом Україна вважається продуктовою корзинкою світу, тому так.
Навчалися, як виростити екологічно чисті продукти і школярі Привільненського ліцею. У рамках проєкту для дітей організували екогурток та демоділянку для практичних занять. Для цього громаді подарували трактор, косарку, культиватор та причіп.
Для нас важливо, щоб діти були обізнані, які існують професії, аби вони могли бути профорієнтовані в ранньому віці, аби вони могли розумітися, куди в майбутньому себе можна скерувати. І якраз органічне виробництво – це та складова, яка для нас надзвичайно цікава. Вони живуть в сільській місцевості, вони мають можливість змінити філософію всіх жителів, в тому числі, яким чином повинна проводитися, вирощуватися будь-яка культура, як вона повинна споживатися.
Крім цього, учням показали, як працює експрес-лабораторія, за допомогою якої протягом 40-50 хвилин можна визначити вміст мікро- та макроелементів, які знаходяться в ґрунті та воді.
Вся методика, як відбувається процес, описана на кожній коробочці. Подивіться, це дуже зручно.
Для того, щоб бути здоровим, повинна бути чиста екологія, чисті продукти харчування, чиста водичка. Ми в Україні до цього тільки приходимо, поступово приходимо. Звичайно, що нам ще багато що різних є питань економічних, яких треба реалізовувати. Але я знову ж таки сьогодні говорив це і хочу повторити, що якщо ми будуємо державу, а в тій державі не буде здорового населення, здорових людей, здорових дітей, то для чого ми її будемо будувати?
На жаль, війна внесла свої корективи і в агропромисловий розвиток України. Багато фермерів були змушені покинути свою роботу та стати на захист нашої держави. Тож метою цього проєкту також було зацікавити якнайбільше молоді, щоб у майбутньому збільшити самозайнятість в селі. Допомагатиме сільській молоді й університет НУВГП на кафедрі ґрунтознавства, якого покращено процес навчання завдяки обладнанню, придбаному в рамках проєкту та класу кліматичного землеробства.
Ми фактично не зупиняємося, ми надалі розвиваємося в сфері органіки. І сьогодні навіть і от в співпраці з нашим університетом, Національний університет водного господарства, ми співпрацюємо. У нас на базі підприємства кафедра органічного землеробства.
Де ведемо практичні заняття. Тут сьогодні вже ми кафедру сьогодні переобладнали і сьогодні сучасну лабораторію з усім, щоб більш навчати сьогодні студентів.
Зі слів ректора НУВГП, органічне землеробство стає справжнім трендом у світі, тож студенти, які навчаються на цій спеціальності, точно матимуть перспективну роботу і навіть зможуть відкрити в майбутньому свій бізнес.
Ми вибудовуємо такий ланцюжок від школи через університет до бізнесу. Тобто ми готуємо не просто так на ринок праці студентів, ми тепер їх готуємо під конкретного замовника переважно. І ми готуємо їх з врахуванням цих потреб. І оцей проєкт, який сьогодні ми бачили, який дав можливість нам отримати обладнання для експрес-аналізів стану ґрунтів і вод, він якраз є прикладом цього.
За словами фахівців та чиновників, проєкт «Розвиток органічного ягідництва в територіальних громадах» може стати успішною моделлю взаємодії бізнесу, громади та освітян. Ірина Грабчак, Вікторія Петренко, Артем Шаула та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.